Віра Сліпенчук. ПРОКУРОРША з чорним піднебінням. Багато людей жили і живуть зараз на світі, багато людських доль розподілив Бог по-своєму. Одних наділив добротою, інших красою, третіх щастям. Але деякі люди, наче діти демона, яких він наділив тільки злом і всім поганим. Тож розповідатиму не лірично, а правдиво та різко про жінку, яка наробила людям багато біди. Вулицею села їде автобус на райцентр. Наш рідний Верхньодніпровськ, за кермом місцевий шофер Вася, дуже добра і чуйна людина. Автобус переповнений людьми, усі поспішають у своїх справах до району, щоб вчасно додому повернутись із тим самим Васею. Раптом хтось кричить: «Васю, прокурор на дорозі, зупини швидше, бо завтра посадить». І декілька невдоволених голосів: «Хай пішки йде, хай повзе, поїхали, Васю». Решта в автобусі мовчить, хто знає, хто не знає, але більшість знає. На дорозі, спираючись на два ціпки, стоїть старезна, негарна жінка в довгій спідниці, з-під якої внизу виглядає дуже гарна вишита сорочка. Жінка махає ціпком і наказує автобусу зупинитись. Той зупиняється, і ця стара за допомогою своїх палиць починає підніматися в автобус. Усі мовчать, і ніхто, ніхто не подає руки, не хочуть. Я дуже милосердна душа, хотіла допомогти, але побачила суворо зведені брови своєї матері, почула її тихий голос. Не треба, доню, хай сама. Я сіла на своє місце. Це так страшно, правда, люди? Отака стара з ціпками, і ніхто не хоче їй допомогти. Знову голос. Васю, тебе завтра посадять, чекай. І Вася підводиться зі свого місця й допомагає бабі Наталі зайти до автобуса. Думаю, оце заслужила, щоб отак люди зневажали. Хай Бог милує. Шофер Вася просто боїться, він знає. Якось не взяв цю бабу в автобус, то наступного ж дня його викликали до району, оштрафували і мало не відібрали водійські права. Його жорстоко покарали, і як вона це вміла? Прокурорша Наталиця, так її всі називали, була дуже жорстока, зла. Коли я бачила її в автобусі, вона мала десь 90-95 років. Була в неї молодша сестра Софія, дуже мила, гарна, чуйна, милосердна, м'яка душею. І як вони тільки мирилися, адже Наталиця була не просто зла. Вона мала жадібний характер, кам'яну жорстоку душу, ще й дуже негарна собою була.
Дав Бог прокурорші чоловіка, але про нього нічого не знаю. Старші люди казали, що красивий, Олексієм звали, був сільським активістом, дітей у подружжя не було. І Софії Бог дав чоловіка, сільського вчителя, який дуже кохав свою сонечку, леліяв, мов квітку, і терпіти не міг злу Наталку. І синочка вони встигли народити, але чомусь дитина була з непомірно великою головою. Але почалася війна і перевернула людям усе життя. Обидва чоловіки загинули на війні. Загинув і семирічний Софіїн синочок. Діти знайшли нерозірвану німецьку бомбу, стали розбирати, і їх усіх від вибуху розірвало на шматки. Софія залишилася без даху над головою, бо її хату розбомбили. Довелося проситися до Наталки в дім, добротний, великий, теплий, і вони почали жити разом, без дітей, без чоловіків. Наталка добре нажилася на війні. Кажуть, вона була мародеркою, витягувала золоті зуби в мертвих, знімала одяг і продавала його. От звідки йшла та ненависть від людей у селі. Софія ж гарно вишивала рушники, скатертини, сорочки. Наталка швидко все те прибирала до рук і продавала. Софія до грошей була нежадібна. Я колись іще малою з мамою бачила хату прокурорші. Довга така, сама похмура і страшна, як і її господиня. Щось моя мама купувала в Наталиці на посадку, картоплю, здається, бо ні в кого в селі такої не було. Коли майже коло хати прокурорші побудували пристань на березі ріки, то Наталка ще більше розбагатіла, бо стала возити пароплавом свою городину до Києва і продавати картоплю, абрикоси, яблука, вишні. Стихійний ринок біля пристані, і вона кожного божого дня там. І от одного ранку мій батько бачив і чув, прибув пароплав. Підійшов до Наталки молодий темношкірий чоловік, мабуть, студент із Києва, хотів яблук у неї купити. То вона таку ціну загнула, що покупець відступив і сказав: «Яка зла і страшна жінка, я студент, у мене немає таких грошей». І, уявіть, додав: «Тобі тільки прокурором бути, людей судити». Тож звідти і пішло її прізвисько – прокурорша. У ту ж мить одна жінка покликала хлопця і каже: «Ось візьми, синочку, безплатно, я тобі так віддам. А то справді наша прокурорша». А потім було ще кілька випадків. Я ходила до першого чи другого класу. Того дня на городі баби Наталки сів вертоліт. Його пілоти приземлилися, щоб на риббазі риби купити. То прокурорша вискочила з величезним дрючком і хотіла побити віконця у вертольоті, бо їй на городі потовкли гарбузи.
Ми, діти, побігли на те все дивитися, і я досі пам'ятаю, як хтось гукав: «Льотчики, тікайте, бо прокурорша вас завтра посадить». Кожен у селі знав, що Наталиця наскладала багато грошей. І якось один молодий чоловік задля сміху підмовив друзів. Вони натягли собі на обличчя чорні панчохи і вранці бабі підсунули у вікно на лопаті записку «Бабло гони нам, 50 тисяч». Та не встигли вони й оком моргнути, як розлючена баба вискочила з хати з тією лопатою, зірвала панчоху з обличчя молодого чоловіка і впізнала його. На другий день його забрала міліція, і він 2 роки відсидів у тюрмі. От так потішилися. Іншого разу один дядько хотів підженихатися до прокурорші. То так бідний тікав від розлюченої баби, що і черевики, і штани загубив, і що за дух сидів у тій жінці. А далі сталося ось що: Наталиця назбирала золота. А Софія його знайшла й переховала. Сестра спочатку подумала, що її скарби хтось знайшов і вкрав. Хотіла знову йти в міліцію. То Софія, щоб нікого не покарали, призналася. Але вказати на місце сховку погодилася тільки коли помиратиме. І що ви думаєте? Через якийсь час Софія тяжко захворіла. Її забрали до лікарні. Відчуваючи, що смерть близько, хвора просила покликати до себе Наталку. Але ніхто не захотів іти до прокурорші, і Софія померла, забравши таємницю із собою, а те золото досі шукають люди. І от уже Наталиці виповнилося 100 років, чекаємо автобус. 12 кілометрів до хати баби. «Купіть на мені води», – просить прокурорша малечу. «Принеси їй воду», – каже мені мама. Я йду до кафе через дорогу, купую пляшку лимонаду і даю бабі. Вона жадібно п'є, лимонад лється їй на спідницю, на гарно вишиті внизу незабудки. «Софія вишивала», – каже баба. «Не сказала мені, куди золото моє заховала, гадюка така». Того вечора, коли ми приїхали додому, мама мені розповіла, чому й вона ненавидить прокуроршу. Виявилося, мій дідусь Павло солдатом був тяжко поранений. Його підібрали німці, дід потрапив у полон. Дивом звідти вибрався, але ця проклята Наталиця дала свідчення на суді і придумала, ніби мій дід учинив самостріл. За це мого діда замість вилікувати йому поранену ногу посадили в тюрму на 3 роки. То потім суддя підійшла до моєї бабусі в коридорі і сказала про прокуроршу.
Я би на вашому місці пристрелила ту гадину, була б у мене рушниця. Коли моя мама стала старенька, то тримала собі на кладовищі місце. Поруч із ним похоронили сестру прокурорші Софії. То моя мама дуже переживала, щоб потім не лежати біля прокурорші. Соня була хорошою людиною, а ця відьма, казала вона про Наталицю. Слава Богу, поховали злу бабу десь в іншому місці. Мама моя дуже раділа, що на тому світі не буде поруч із нею. Отака була в мишуриному розі прокурорша з чорним піднебінням. Ніхто не згадає її ніколи теплим словом. Люди тільки дивувалися, де в одній людині могло бути стільки злоби і чому їй відміряно було жити цілих 100 років.